Не прислухались до думки людей, е, призначили на посаду Вітюка. До особистості, особисто до Вітюка я не маю ніяких претензій, але е, тут повинна бути врахована думка людей. Знаєте, коли е, не слухають е, громаду, нехтують цим, то громада може не послухати і, і, і. Ну, знаєте, що робили далі люди, коли е, гарант Конституції ігнорував їх, порушував права свободи громадян? Що вони робили на Майдані? Дії. Знаєте, є таке слово і дія. Коли слова слова, то вже забалтується вся тема. Треба дія, слово і дія. Адже ніхто не, не, не заважав Авакову навести елементарний порядок. Його делегували по квоті, я так думаю, Батьківщини, так? Він міністр. Що, що відбулося в Криму? Або бездіяльність, або погана діяльність. Це ми вертаємося до того, що також було при Захарові, коли була, пам'ятаєте, Врадіївка, коли просили, тоді треба було звільнити Захарченка, ніхто не почув. Розумієте, знову ж люди треба звільнити Авакова, бо він, по-моєму, він некомпетентний в цьому, ніхто не чує. Що тоді люди роблять? Ну, то вже ви бачили, що, що на Майдані робили.
Ви вчора, напевне, дивились, як ультрас йшли в Харкові, да? І дзвонив до своїх знайомих, міліція стояла збоку, розвернулася і пішла. Оце дія Авакова, оце дія, оце його далі тут і буде. У нас нема проти нічого проти людини. Чіткі дії. І суспільна думка, якщо не враховується,
Ігнорують думку, так.
ігнорують зовсім думку.
Саме це перше питання.
І готовлять, зрозуміло, що це типу на радикальні дії кидають людей.
А ще знаєте, у нас.
Я думаю, що рішуче. А далі будемо дивитися по їхній дії. Я солдат Майдану. Є в мене ім'я. Ви хочете узнати ім'я радикала? Дякую.